Only Coca-Cola gives you that refreshing new feeling. Coca-Cola refreshes best.
Мій проект про менш відомий як лікарський засіб від нудоти, гастриту та навіть нервових розладів і більш відомий як газований напій Coca-Cola. Я Дідіченко Дар'я, мені тринадцять років, і ми починаємо. Отож, як препарат, що стояв на полицях кількох аптек, тепер набув шаленої популярності і продається у всіх країнах, окрім Куби та Північної Кореї. Наразі, за статистикою, дев'яносто чотири відсотки населення Землі хоча б раз у житті куштували цей напій, а кожну секунду у світі випивається близько півтори тисячі літрів Coca-Cola. Все почалося з Джона Пембертона, фармацевта. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він створив негазований сироп, що мав позбавляти від алкоголізму, головної болі та залежності на морфін, що було актуальним після громадянської війни у США, і продав свій напій місцевій аптеці. А уже через рік запатентував його як тонізуючий засіб від нервів. Отож рецепт мав в собі два основних інгредієнти – горіх кола та листя кока, що містить кокаїн. Звідки й пішла назва Coca-Cola. До складу входило вісім цілих сорок шість сотих міліграм наркотику, що на той час було цілком легально. Але ефект збільшувався через наявність кофеїну в горіхові коли. Проте з часом громадська думка обернулася проти кокаїну, який містився у сиропі. І тисяча дев'ятсот третього року в газеті «Нью-Йорк Трибун» з'явилася розгромна стаття, в якій стверджувалося, що саме Coca-Cola винна в тому, що темношкірі з міських нетрів, які обпилися нею, почали нападати на білих людей. А тисяча дев'ятсот шостого в США вийшов закон, регулюючий продаж кокаїну та інших стимулюючих засобів. І довелося виключити відповідний інгредієнт зі складу. Компанія ж стверджує.
Coca-Cola не містить кокаїн чи інші заборонені речовини, і кокаїн ніколи не був одним із інгредієнтів Coca-Cola.
Наразі ж Coca-Cola зберігає свій рецепт буквально під замком. Тому ніхто не знає, чи є в складі заборонені речовини. Одного разу колишня секретарка компанії Джоя Вільямс була засуджена на вісім років за спробу продати секрети Coca-Cola конкуруючому виробнику Pepsi. Проте сьогодні до складу напою входять такі неоднозначні компоненти. Газована вода, що пригнічує ферменти, які розщеплюють жири. Це призводить до їх відкладання. Ацесульфам калію, що погіршує роботу серцево-судинної системи, збуджує нервову систему і може викликати звикання. Кофеїн, ароматизатори, цукор, ортофосфатна кислота. Два останні компоненти потребують особливого обговорення.
Ортофосфатна кислота – небезпечна харчова добавка. У складі Coca-Cola знаходиться велика кількість цього компонента. Потрапляючи в організм, він виводить з кісток солі кальцію. Вони ж потрапляють у кров і осідають у нирках, що шкодить подвійно. В результаті кісткова тканина втрачає кальцій, а в нирках формуються камені. Крім цього, така харчова добавка негативно позначається на зубній емалі, руйнуючи її і додаючи жовтизни. Сама по собі кислота – пожежа та вибухонебезпечна речовина, контакт із якою викликає подразнення очей та шкірних покривів. На сьогоднішній день важко знайти бодай якийсь продукт без додавання цукру чи цукрозамінника. У нуль цілих тридцять три сотих літра Coca-Cola міститься вісім цілих двадцять п'ять сотих чайної ложки цукру. Багато держав піклується про здоров'я своїх мешканців і впроваджує, до прикладу, податки на солодкі напої. Мексика займає перше місце по споживанню газованих напоїв. Як наслідок, їм загрожує епідемія ожиріння. А в найбільшому штаті Мексики, Чіапасі, офіційно оголосили надзвичайний стан щодо діабету. Проте, як повідомляє The Times, компанія заплатила сім мільйонів доларів вченим за докази нешкідливості напою. І як заявляє Coca-Cola,
Компанія просто хотіла, щоб світ знав: ожиріння не має нічого спільного з тим, що людина споживає, воно пов'язане лише з відсутністю фізичних вправ.
тож я пропоную переглянути дослід, завдяки якому можна на власні очі впевнитись в кількості цукру в Coca-Cola. Необхідно довести напій до кипіння. Коли вода випарується, на дні каструлі залишиться лише цукор. На виготовлення Coca-Cola потрібно багато води. Тому це призвело до того, що бідні країни не мають доступу до неї у зв'язку з використанням великої кількості для виготовлення напою. В деяких містах не вистачає води навіть для споживання. Через це компанія мала скандали з Індією та Мексикою. Що відбувається, коли людина випила Coca-Cola? Через десять хвилин. Перевищена доза цукру в напої миттєво б'є по всіх органах. Але людина почувається добре, так як відбувається придушення ортофосфатною кислотою впливу від цукру. Через двадцять хвилин. Піднімається рівень інсуліну в крові, після чого печінка перетворює в жири отриманий цукор. Через сорок хвилин кофеїн повністю поглинувся, що можна помітити по розширеним зіницям та збільшеному кров'яному тиску. Людина почувається бадьоро. Через сорок п'ять хвилин У посиленому режимі відбувається вироблення гормону, який відповідає за стимуляцію центру задоволення в головному мозку. Такий самий ефект можна спостерігати в організмі після героїну. Через годину починає діяти ортофосфатна кислота, яка поглинає кальцій, магній, цинк та інші поживні речовини і виводить їх з організму. Через сімдесят-вісімдесят хвилин відбувається зворотня дія. З'являється млявість, роздратування. І наостанок я пропоную провести дослід, що може наблизити до розуміння шкідливості Coca-Cola. Заливаємо курячу печінку п'ятдесятьма мілілітрами напою. Спостерігаємо зміни печінки через двадцять чотири години в рідині. Цим проектом хочу нагадати і ще раз підкреслити необхідність відповідального ставлення до власного здоров'я і не зловживати газованими напоями. Бажаю всім здоров'я!